Доброго дня, сьогодні пропоную зробити огляд на автомобіль Kia Ceed один і шість дизель автомат дві тисячі десятий рік. Пройдемося зразу по кузові товщиноміром. Капот сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят, зараз ще раз, може не добре пристав, сто дев'ятнадцять, крило дев'яносто, сто чотири, двері сто, сто десять, дев'яносто три кома дев'ять, заднє крило сто п'ять, сто два, сто один, сто один, сто шістнадцять, сто десять, дев'яносто п'ять, сто десять, сто п'ять, сто один, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім, ще раз капот, сто п'ятнадцять. Як можемо бачити, автомобіль повністю в рідній фарбі. Зараз вам ще його заведу, продемонструю вікна всі рідні. Зараз лобове гляну ще раз, включно з лобовим. Зараз вам продемонструю секунду заводку машини. Так, всі лампочки, все працює, все загоряється. Пробіг ви бачите. Помилок немає ніяких абсолютно. Все справно, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, все працює, круїз-контроль, все повністю справне. Машина працює ідеально. Ще раз вам заглушу, заведу. Все з півтику, все заводиться, працює чітко, цепки не чути. За більш детальну інформацію пишіть. Також мультируль є присутній. І присутня сервісна книга зі всіма відмітками.